Добровольці, всі, хто готові були заборонити Україну, які готові були йти в військо, вони вже закінчилися. Але е, потрібно спілкуватися з е, нашими громадянами і давати цей посил, що війна нікого не обійде краєм, і що воювати буде потрібно всім. І якщо не воювати в українському війську, а якщо українська держава зазнає е, поразки, то прийдеться воювати в чужій армії. І в чужій армії буде воювати набагато важче, тому що це не просто проба сили і напад на Україну, і незацікавленість Московської Федерації в захопленні України чи управління нею. Це є підготовка до великої війни.